Я хотів би в першу чергу подякувати Ігорю Клименко і всій команді поліції, ДСНС за те, що вони з перших хвилин уже тут і допомагають нам рятувати життя. На жаль, ми маємо два летальних випадки. Один із них – це медичний працівник Світлана Лук'янчук, яка за попередньою інформацією допомагала евакуювати пацієнтів, які були на діалізі, і вибуховою хвилею її також був удар, який призвів до загибелі. Зараз судова медична експертиза працює над ним. Я хотів би висловити щирі слова вдячності цьому медичному працівнику, який ціною власного життя врятував життя хворого пацієнта. Також висловити вдячність всім медичним працівникам, які тут і змогли під час цієї терористичної атаки зробити все можливе, що кількість жертв значно менша, ніж можна було оцінити, подивлячись на масштаби цього руйнування. Ми маємо понад 50 поранених, з них 2 медичних працівники тяжко поранені, понад 40 медичних працівників зазнали різного складу уражень. Також ми маємо кількість поранених і серед пацієнтів. Зараз ми чітко знаємо про 7 поранених діток, їхньому життю нічого не загрожує, вони отримали медичну допомогу. Але ключова мета в нас була в зв'язку з тим, що пошкоджено основні лікувальні корпуси, а всього пошкоджено 4 лікувальні і 1 адміністративний корпус, забезпечити евакуацію пацієнтів, які перебувають на апаратах життєзабезпечення, які не можуть функціонувати без цієї допомоги. А ми розуміємо, що з технологічної безпеки нам потрібно було повідключати все – і електрику, і газ, і гази, в тому числі і кисень, і інші механізми. Тому координована робота, яка відбувалась тут у всіх служб, дозволила нам сьогодні сказати, що ми евакуювали понад 600 пацієнтів, із них понад 100 в інші заклади охорони здоров'я, в тому числі в реанімаційні відділення, відділення, де проводиться онкогематологія, де надаються медична допомога. І зараз команда Охматдиту роз'їхалась по всіх лікарнях для того, щоб надавати медичну допомогу і контролювати доставку ліків, щоб ніхто не постраждав. Окремо включилася Укрзалізниця і тих, хто приїхав на планове лікування, але не був пролікований, тільки були в черзі на лікування. Сьогодні ми їх спокійно розвозимо додому для того, щоб, займаючись процесом відновлення цього корпусу, ми скажемо, коли їм потрібно приїхати і продовжити лікування. Основну діяльність ми переносимо зараз на дві лікарні в обласних, яких нам дали, де буде і хірургічний прийом, і терапевтичний прийом, але це пізніше вже ми вийдемо з комунікацією разом з головним лікарем для того, щоб всі знали, куди потрібно звернутися за медичною допомогою. Тому сьогодні евакуація відбулась, всіх поетапно евакуювали, включені всі наші національні заклади. Онкохворих дітей пріоритетом були до Національного інституту раку. Звільнено відділення і там розпочався процес. А інших, хто не може прийняти інститут раку, в Київський обласний онкологічний центр.
Нейрохірургічних хворих перенесли в Національний інститут нейрохірургії, травматологічних хворих в Національний інститут травматології Академії медичних наук. Тобто ми зробили все можливе для того, щоб пацієнти, які тут знаходились по профілю, отримали медичну допомогу в інших закладах з розумінням, що унікальними є не тільки лікарня, а спеціалісти, які працюють на обладнанні. Саме медики з Охматдиту зараз розуміють, де їхні пацієнти, і розпочинають командами продовжувати те лікування, яке було у пацієнтах на базі інших закладів. Деяке унікальне обладнання, яке не може транспортувати, призведе до того, що ми затримуємо процеси лікування, але якщо вони будуть критичними, сьогодні у мене велика комунікація з міністрів Європейського Союзу. Безпосередньо написав міністр охорони здоров'я Німеччини Стела Карікідіс, яка є директором директорату охорони здоров'я в Європейської комісії. Всі вони чекають в разі необхідності. Якщо ми бачитимемо, що ми не можемо надати медичну допомогу, буде зроблена медична евакуація. Наше прохання координувати медичну допомогу виключно з тими координаторами, які визначені закладом і про які є напис на сайті Охматдиту в його соціальних мережах. Ми чітко показали, той, хто хоче допомогти фінансово для відновлення закладу або для закриття нагальних потреб, перераховуйте гроші на отой рахунок. Все інше, що потрібно привозити, координуйте перед тим, як вести за номером телефону, запитати, чи є в цьому потреба, чи немає потреби. Все, що ми отримали, дякую, команда Охматдита розподілить між всіма лікарнями, в які поїхали лікуватися дітки з цього закладу. Той, хто підіймає руку на лікарню, той терорист. В цьому корпусі були діти, яких ми не можемо спускати в бомбосховище. Це діти, які перебувають весь час на апаратах штучної вентиляції легень, які не можуть вийти за межі кімнати, тому що в них імунна система не працює, в них або підготовка до пересадки кісткового мозку, або був здійснена пересадка кісткового мозку. Там навіть рідних не допускають місяцями до цих діток. І ми розуміємо про те, що під час повітряних сирен в них це питання шансу, чи прилетить, чи не прилетить. Тому питання в тому корпусі можна було, спустили медики, врятували життя. Але інші багатопрофільні лікарні – це нереалістично всіх спустити за той короткий період часу, коли летить ракета на Київ. Та й неможливо.